Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. В Україні з'явиться новий рід військ – сили безпілотних систем. Указ підписав президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, дрони довели свою ефективність у боях на землі, у небі та в морі. Зеленський наголосив, що Україна реально змінила безпекову ситуацію у Чорному морі завдяки безпілотним системам. Найближчим часом створять спеціальні штатні посади для роботи з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, збільшення виробництва безпілотників. Про новацію поговоримо з Михайлом Жироховим, воєнним експертом. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Управління безпілотної авіації існує при Генштабі ну, вже давно. Тож у чому насправді полягатимуть зміни?
А, ну, насправді, поки що не зрозуміло, які саме функції буде виконувати новий род військ, а, тому що проблем е, поки що більше, ніж відповідей, і питань більше, ніж відповідей. І е, перше з питань – це е, те, що дрони у нас з'являються не тільки від держави, а по більшості від благодійників, е, від волонтерів. І е, ну, це величезна проблема. А інша проблема в тому, що у нас немає такої облі... військово-облікової спеціальності, як е, е, так, зовнішній пілот або пілот безпілотника. І людина, яка пройшла вишкіл, наприклад, у якомусь е, е, якісь курси, е, які організовують виробники дронів, для війська це е, стрілець, це, ну, тобто мінометник, це будь-хто, але не не зовнішній пілот. Ці проблеми, вони вимагають такого комплексного рішення і, ну, знаючи наші військові структури, це може розтягнутися буквально не на місяці, а на роки. А в цілому ця, це перезріла проблема, і використання дронів повинно вже займатися не, не волонтери, не просто люди, які в цьому, в цьому щось розуміють, а саме держава.
Угу. А, пане Михайле, чи буде, на ваш погляд, створено окремий рід військ при В М С? Ну, тому що очевидно, що робота там морських дронів – це дещо інша сфера, ніж, скажімо, використання Еф Пі ві-дронів е, сухопутними військами, які активно використовуються. Чи все ж таки говоримо поки про один рід, е, поки не зрозуміло віднесений е, куди саме?
А у складі військово-морських сил України є спеціальний підрозділ, який оперує морськими дронами. І тут питання більше у тому, чи будуть його підпорядковувати новій структурі, або він зостанеться під у підпорядкуванні командування військово-морських сил України.
Угу. Якщо говорити про підготовку пілотів, з чого ви почали, йдеться саме про освітню військову компоненту, тобто має з'явитися певна спеціалізація у військових вишах для того, щоб навчити такого спеціаліста потрібно, ну, напевно, щонайменше чотири-п'ять років, маючи вже диплом про освіту, він може вступати до лав Збройних сил України от за такою спеціальністю. Тоді це йдеться про кілька років, щонайменше.
А зараз у нас в країні війна, і я думаю, що е, ну, буде такий спрощений варіант. Зараз є дуже велика кількість інструкторів, людей з реальним військовим досвідом, які е, працюють е, на різних посадах, в різних навчальних центрах. І я думаю, що е, в наших умовах потрібно дуже швидко їм надати офіційний статус інструктора і офіційно е, зробити їх е, людьми, які будуть відповідати за безпілотні системи.
Угу. Ну, знаємо, що працює багато шкіл Б П Л А, вони мають бути ліцензовані Міноборони обов'язково. Поки що вони, ну, так, це, це така проміжна ланка, вони як підхоплюють державу, знову ж таки, на волонтерських засадах, як правило, і готують операторів дронів. Напевно, у майбутньому процес направду держава візьме у власні руки. Пане Михайле, якщо говорити, порівнювати так от досвід український і досвід нашого ворога, зрозуміло, що всі новинки, всі новації вони опановують так само швидко, як і ми. Наскільки сьогодні у України є наснага, є той необхідний досвід, аби перегнати Р Ф в е, частині саме е, дронової війни?
А росіяни мають власний певний досвід, у них є ескадрилі безпілотних літальних апаратів, але це ескадрилі оперативно-тактичного призначення. Я маю на увазі, перш за все, відомі розвідники «Орлан-десять». На рівні взвод, рота, батальйон у них немає певних структур, але я думаю, що вони скористаються досвідом і нашим в тому числі, і дуже швидко будуть використовувати безпілотники і на, на інших рівнях. І не тільки це будуть китайські квадрокоптери, а будуть ще і а, потужні серійні, на жаль, можливості у них для цього є.
Але, наскільки я розумію, аналога у такому роду військ, як, як планується створити в Україні, в Росії немає.
А не тільки в Росії, а у світі взагалі. Тобто ні Китай, ні західні союзники, вони не мають окремого е, виду роду військ. І о, я думаю, що вони будуть дуже щільно відслідковувати будь-яку інформацію про наш досвід і впроваджувати її у себе.
Угу. А, тоді тут логічне питання: от наскільки наша новація відповідає стандартам НАТО, якщо для них це також новинка, а ми прагнемо саме до стандартів Альянсу.
А, ну, стандарти НАТО – це не щось те, що зафіксовано. Вони е, постійно оновлюються. І я думаю, що зараз вони, е, зараз вони будуть змінені з урахуванням досвіду війни о, в Україні. І е, натовські стандарти будуть, е, фактично ми будемо диктувати моду. Фактично вони будуть списувати з нашого, з нашого досвіду, відкидаючи ті моменти, які виявляться неефективними, а неможливо зробити нову структуру, ну, без помилок, без якихось неефективно діючих механізмів. І на основі цього вони будуть робити стандарти НАТО для всього, для всього блоку. І саме в цьому сенсі е, Україна е, з військовим НАТО, вона дуже цікава, тому що отримувати бойовий досвід фактично не, е, ну, не використовуючи власних, е, власних військових, не використовуючи там якісь ресурси надпотужні, і ну, це дорогого стоїть, скажімо так.
Тобто Україна стане в авангарді цього процесу і стане першою країною, з якої потім, як з такого пілотного варіанту, будуть натівські країни, можливо, і знімати цей досвід. Пане Михайле, сьогодні надійшла інформація від турецької компанії, що виробляє байрактари. Там заявили, що розраховують завершити будівництво заводу в Україні під Києвом, то що за рік він вироблятиме по сто двадцять Б П Л А щороку. Заразом згадуємо слова президента України, і потім це повторював голова Мінцифри, що на рік Україна планує виробити один мільйон дронів. Зрозуміло, що у Байрактара йдеться про досить складні Б П Л А, тому лише сто двадцять одиниць на рік. До речі, зараз їх показуємо в нашому вікні, бачимо саме ці безпілотники. Але все ж таки, якщо звести е, всі дані, знаєте, воєдино, наскільки сьогодні наш В П К, навіть враховуючи усю можливу допомогу партнерів, здатен вийти на отакі високі показники, ну, як один мільйон Б П Л А?
Ну, розумієте, один мільйон Б П Л А – це Б П Л А меншого розміру. Байрактари – це зовсім оперативно-стратегічний рівень. Це середні розвідувально-ударні комплекси, яких, ну, мова про мільйон не може йти. Може йти мова про мільйон Ф П В дронів, про мільйон там, ну, сотні тисяч фурій, по якісь інших конструкцій вітчизняних, Валькірія. Але е, байрактари – це фактично літак. А тут потрібно розуміти, що Туреччина має власні інтереси, і ці інтереси знаходяться в економічній площині. Виробництво байрактарів в Україні буде дешевше. Робоча сила в Україні, незважаючи на певну кризу, вона дешевше, ніж в Туреччині. Якщо Україна буде, а Україна вже буде давати пільги, це і по, по різним, по різним моментам, то на виході оцей байрактар, який буде зібраний в Україні, а потім вже і вироблятися в Україні, він буде, ну, якщо не в рази, то на, ну, так, дуже-дуже великий відсоток дешевше, ніж турецький. І зараз Байрактар, фірма завалена заказами з Африки, Азії, з інших країн Європи. І тому а, саме це не тільки а, про, про оборонну спроможність України, а ще й про турецький інтерес.
Пане Михайле, наостанок варто зауважити, що зараз ми обговорювали з самого початку указ президента, в якому йшлося про, ну, так, початок розробку запровадження нового роду військ, е, сил е, безпілотних систем. Далі має бути, напевно, або ще один указ, який запроваджуватиме, власне, ці сили, або, можливо, буде, будуть потрібні ще низка законів, законопроєктів або якихось інших актів. От скільки часу, на вашу думку, орієнтовно може піти на те, щоби насправді процес от в реальному просторі запустився?
А, ну, фактично, президент Зеленський перекинув м'яч на поле військових. Це інше формування штатної організаційної структури, формування підрозділів, формування, ну, всього іншого, це вже будуть займатися військові. Перш за все, Генеральний штаб і, ну, в меншої ступені це буде Міністерство оборони, яке відповідає саме за матеріальну частину. Вражаючи те, що я думаю, що процес буде знаходитись під щільним контролем президента і його офіса, ці процеси підуть досить швидко, і я думаю, що вже найближчі два-три місяці ми побачимо, ну, якщо не повну структуру, то якусь діючу структуру точно.
Дякую вам за коментар. Михайло Жирохов, воєнний експерт, був на зв'язку з Live Studio. Далі будемо підключати ще одного спікера, людину, яка, власне, займається дроновою воєнною політикою, зокрема і в нашому одеському регіоні. Я лише нагадаю, що ми говоримо про е, указ президента, в якому йдеться про створення нового роду військ в Збройних силах України, сил безпілотних систем. Як вказав наш попередній спікер, це насправді е, безпрецедентно для світу. Жодні, жодна армія ще не має такого роду військ. Україна буде першою, яка запровадить його, але на це піде певний час, тому що система досить масштабована, принаймні це видається з указу Володимира Зеленського. Тож долучаємо до розмови Якова Осташа, командира добровольчого формування «Лаври Патріотам». Пане Якове, вітаю вас.
Вітаю.
Представила вас як людину, яка займається дронною політикою, зокрема у нашому регіоні. Ну, якщо взагалі можна так формулювати. Тож, чи вітаєте ви створення окремого безпілотного роду військ?
Е, можу сказати, що але, алелуя. Нарешті, нарешті ми дочекалися те, що потрібно було робити ще й два роки тому, тому що е, ми вже в окопах зрозуміли, що це війна технологій, і саме безпілотні системи, е, вони замінять нашу кількість по рівнянню з кількістю е, рашистів, які на нас напали. Тому саме дійсно, сам нарешті я вітаю сто відсотків і е, дійшло, дійшло до певних командчик, що це потрібно робити.
Ну, то тоді, тоді ми вас вітаємо. Але дивіться, дуже мало насправді деталей. Поки маємо наказ, указ президента, скоріше такий, знаєте, про зондування почви він. Що треба зробити, з чого починати, як все має бути утворено. У вас які найбільші очікування загалом від цієї інновації?
Ну, е, поки що, на жаль, е, таких очікувань, е, які, які б говорили нам про те, що ми зможемо здобути в е, короткий термін швидку якусь перевагу на лінії фронту, е, я не, не можу говорити, тому що це потрібно було робити дійсно е, декілька років тому. І ми з вами нещодавно були в певному, ну, ви, ми робили з вами е, також, виходили на мене журналісти сьомого каналу. Ми говорили про це саме е, там за неділю до е, цієї новини стосовно того, що е, буде прийнятий закон стосовно е, роботизованих систем. Тобто е, Я вважаю, що це дійсно змінить повістку на фронті, це дасть можливість нам зберігати життя, що необхідно на сьогоднішній день, і дасть можливість більш впевнено тим хлопцям, які мобілізуються, йти воювати. Тобто вони будуть розуміти, що ну, краще ми втратимо там робота, якусь железяку, дрон і так далі, ніж ми втратимо життя, що, що є на сьогоднішній день для нашої держави найціннішою річчю, це життя наших бійців. Тому е, я бачу, що сьогодні потрібно вже, якщо, як я і говорив в минулому ефірі, що потрібно на, в учебках тих же створювати е, навчання, давати можливість бійцям обирати, щоб вони е, могли бути пілотами ударних дронів, е, турелій роботизованих систем і так далі. Потрібно вже нарешті е, почати розробляти і рухатись в цьому напрямку, а, хоча б для початку екзоскелетів, які б допомагали нашим штурмовим підрозділам. Змінити сам совковий підхід для, до а, наших бійців, які вже майже три роки знаходяться на передовій, без можливості ротації і так далі. Тобто, як в мене, як я роблю, і в мене е, немає е, не дезертирства, в мене немає якихось там е, отказників, в мене е, бойовий дух, я зберіг моїх хлопців на тому ж рівні, майже на тому ж рівні, як був на початку війни, е, тому що я зробив справедливо. Тобто е, три місяці там ми домовляємось з певними групами, які виходять на бойові завдання, там два-три місяці вони знаходяться безпосередньо в бойових, потім їх міняють хлопці інші, і в них є, в тих хлопців, які відбули на фронті, провоювали і справедливо їх потім поміняли, в них є три місяці побути вдома з рідними, психологічно поновитися і бути готовими там через три місяці знов виходити на бойові. Тобто я радив би нашому керівництву, і так роблять дійсно в, ну, на сьогоднішній день я знаю, що так роблять певні групи в С С О, в С Б У, в ГУРі. Є певні такі, нарешті, нарешті такі умови для бійців. І а також знаю, що прикордонники також це роблять. А, тому велика шана а, цим командирам, а, головам, а, які це зробили. Тому що, ну, ми можемо, ну, і навіть, навіть тоді нам не потрібно така буде там дуже якась жорстка мобілізація, тому що ми перше, що зробимо, ми а, будемо а, а, зберігати мотивацію бійців саме для того, щоб вони могли воювати, тому що вони будуть знати, що ось проходить такий період ротації, вони можуть поїхати додому і трошки віддохнути. Тому що три роки безпосередніх бойових умовах – це психологічне навантаження, це руйнування родин і родинних зв'язків, це, ну, повірте мені, три роки, щоб вижити безпосередньо на передовій, це потрібно, я не знаю, там не, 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 не в рубашці родитись, а десь на іншій планеті родитись, щоб вижити і...
Так, е...
Е,
Пане Якове, і, на жаль, я хочу тут додати, що в чинному е, тексті законопроекту про мобілізацію там йдеться про відпочинок для тих, хто брав участь безпосередньо в бойових діях, але йдеться про те, що цей термін просто збільшується до дев'яноста днів, а закон проти двох тижнів для всіх інших. А цей текст ще буде змінюватися, скоріш за все. До речі, на сьогодні обіцяють пришвидшений розгляд. Ну, подивимося, ну, принаймні про перше читання кажуть. Якщо повертатися до, власне, сил безпілотних систем, на вашу думку, чи є ризик того, що оцей новий рід військ, він значно не вплине на формування бойової компоненту у Збройних силах України, ну що це буде, знаєте, таке скоріш формальне репутаційне рішення? От створимо, а працювати воно не буде.
Ви знаєте, <clears throat> нарешті це е, спустилося зверху, а ми ж з вами є свідками того, що воно почалося саме знизу. Тобто прості волонтери, прості небайдужі громадяни, ті ж хлопці військові е, почали вже взагалі цим займатися, і воно вмотивує більшість бійців, які будуть йти на фронт. Е, і як ми з вами колись говорили, що е, легше буде воювати саме тим, яким колись е, е, мати не е, запрещала грати в певні комп'ютерні ігри, тому що дійсно їм е, набагато легше е, потім освоювати це, але вони повинні це освоювати, тому що і це їх мотивація, тому що це е, їхнє життя, воно залежить вже від них, як вони будуть вчитись, як вони будуть е, краще, якими стануть кращими пілотами і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день я вважаю, що воно вплине дуже потужно, якщо це зробити дуже правильно. На, на жаль, є певні моменти, коли воно не так робиться, як повинно робитись. Повинні бути е, полігони. Е, в полігонах, на полігонах потрібно, щоб вже е, в нас на сьогоднішній день достатньо е, тих Е, опитних пілотів, е, інструкторів, які би сьогодні навчали. І це потрібно робити е, більше, швидше, тому що росіяни не стоять на місці, в них є такі полігони, в них вони роблять ротацію, і саме тих бійців, які е, змогли е, певну, там, певний час провоювати, вони їх потім забирають в тили, які навчають молодь. Потрібно більше, щоб е, суспільство спілкувалося з військовими, щоб більше в містах, е, от завдяки цій ротації було більше військових, які б десь на лавочці, десь там в кафе, десь там на вулиці, на зупинці спілкувалися б з військовими, щоб люди не боялися військових. Це дуже важливо. А, на жаль, ми вже з вами у війні, і це, це ми це розуміємо. На жаль, деякі певні міста трошки е, відчувають, що ми в війні тільки тоді, коли прилітає. Але е, суспільство повинно розуміти, що на сьогоднішній день нам краще підготуватися для того і бути морально готовими для того, що е, всім доведеться повоювати. Всім.
Так, дякую, пане Якову, вам за включення. Важливі слова. Ми їх повторюємо останнім часом як мантру, що майже всім доведеться воювати, але ваші цінні слова про те, що, можливо, така тотальна мобілізація нам не знадобиться, якщо військове і е, цивільне керівництво країни е, все ж таки зможуть оці ротаційні е, процеси вдосконалити і унормувати. Яков Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали ініціативу президента щодо створення нового роду військ у Збройних силах України, сил безпілотних систем. Як революційне його сприйняла, напевно, більшість оглядачів і воєнних експертів. Це ж підтвердили і наші експерти. Найголовніше, щоб все було зроблено по розуму. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.